Позитивні духовні цитати, які збагатять ваше життя. Твоє священне місце – це місце, де ти можеш знаходити себе знову і знову. Джозеф Кембел. У будь-який момент у вас є вибір, який або наближає вас до вашого духу, або віддаляє від нього. Тхіч Нят Хан. Надія – це якась надзвичайна духовна благодать, яку Бог дає нам, щоб контролювати наші страхи, а не витісняти їх. Вінсент Макнаб. До щастя неможливо приїхати, володіти ним, заробити, носити чи спожити. Щастя – це духовний досвід життя кожної хвилини з любов'ю, благодаттю та вдячністю. Денис Вейтлі. Молитва не просить, це прагнення душі, це щоденне визнання своєї слабкості. Краще в молитві мати серце без слів, ніж слова без серця. Махатма Ганді. Перегляньте все, що вам сказали. Відкинь те, що ображає твою душу. Волт Вітмен. Духовна подорож – це позбавлення від страху та прийняття любові. Маріанна Вільямсон. Те, що виснажує ваш дух, виснажує ваше тіло. Те, що живить ваш дух, живить і ваше тіло. Керолайн Міс. Вам не потрібно працювати, щоб стати духовним. Ви духовні. Вам потрібно лише пам'ятати цей факт. Дух у вас, Бог усередині вас. Джулія Кемерон. Духовне життя – це не життя до, після або поза нашим повсякденним існуванням. Ні, духовне життя може бути справжнім лише тоді, коли воно живе посеред болю і радості, тут і зараз. Анрі Нувен. Досконалість спонукає до життя загалом. Це показує духовне багатство світу. Джордж Еліот. Найважливіший час у світі – це час, який ви приділяєте собі. Дякую за перегляд. Заходьте у рубрику «Плейлисти» або списки відтворень і обирайте для себе цікаву тему. Всього найкращого. До зустрічі!